Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Більше місяця вони не виходили на каналі, але на це були певні причини. І, як ви розумієте із назви, ми чекаємо на поповнення у нашій сім'ї. Я вже встигла зібрати сумки до пологового, бо строк вже досить у мене великий. І сьогодні ми присвятимо день тому, щоб доробити справи, які треба було зробити до народження дитини. Отож, запрошую вас сьогодні провести цей день із нами. Забрали ми з нової пошти нашу посилку. Дуже довго, бо думали, що одну коробку навіть загубили. Але я рада, що все на місці, все приїхало. Це дитяче ліжечко, і дуже рада, що нам організували доставку так швидко.
Hold me close till I get up.
І спочатку ми заїжджаємо до епіцентру.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.
Основне, за чим ми їхали в епіцентр, це ось такі великі пакети для сміття. У нас є сміттєвий бак, але не кожен пакет туди підходить, і ми нарешті знайшли ті, які а, класно туди вставляються. Ми їх взяли із запасом, бо вони були по акції. Далі у нас захворіла піхта, яку ми в цьому році саджали. І мені порекомендували ось такий препарат та до нього взяти активатор росту. Тож це ми купили, буду обробляти раз, а потім через два тижні. І ще купили ґрунт для рододендрону, який треба буде посадити. Був у нас тут кущ мигдальної троянди, і все ж таки вирішили позбавитись його, бо ніякої краси він тут не створював. Отож, замість нього ми будемо садити тут рододендрон, який подарували на день народження чоловіку. До речі, рослини в нашому випадку це дуже класний подарунок.
Around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
До речі, для посадки ми будемо використовувати кислий ґрунт, отакий для лохини. І ще є у нас кислий торф.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
При посадці ми добрива не додавали ніякі, бо зазвичай такі рослини у горщики додають добрива, в основному це осмокот. Але зараз будемо проливати з водою і укорінювачем.
See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in.
Вчора ввечері не дознімала, але ще ми навколо рододендрона зробили такий заборчик, бо наш Джой останнім часом дуже полюбив тут валятись, коли жарко, під самшитами. І ми не хочемо, щоб щось сталося з таким класним кущиком. Отож, як змогли, зараз захистили. Я думаю, що трохи пізніше, через якийсь час, коли жара спаде, то можна буде його просто зняти. Минулої осені чоловік придбав мийку високого тиску, і цього року, коли настало тепло, ми ні разу не віддавали машину на мийку. Звичайно, це не можна порівняти з мийкою професіональною, але все ж таки збити грязь саме те, що потрібно. І не стоїмо у черзі. І поки чоловік миє машину, я займаюсь хатніми справами. Звичайно, хочеться, як всі, максимально зробити до народження дитини, але мозок розуміє, що, по-перше, це нереально, а по-друге, чесно кажучи, вже важкувато. Я все роблю значно повільніше, ніж раніше. Але все це тимчасово, тому обираю те, що важливіше на даний момент. І знаєте, що ось цікаво? Я раніше була таким перфекціоністом, мені треба було, щоб все було зроблено саме так, як потрібно мені. Тому багато справ я намагалась робити сама і не просила поміч. Але ця вагітність допомогла мені відпустити контроль у деяких моментах, розслабитись і почати хоч інколи насолоджуватись моментами тут і зараз. Дуже хочеться зараз максимально привести до ладу весь будинок, хоча мені цього хотілося і до вагітності, але буду це робити вже після народження малюка і повільними темпами.
Ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of
І на ніч глядя ми вирішили зібрати все ж таки комод.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't.
Ось і наш комод. Сьогодні вранці його дозбирав чоловік. Я, в принципі, ним задоволена. Комод у нас із jysk, недорогий, коштував він десь три тисячі шістсот, мені здається. Збирався він легко, інструкція гарна, все є, всі деталі. А тепер залишається тільки його наповнювати. Де він буде стояти, ми ще поки не вирішили, але це вже таке другорядне питання.
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.